Я продовжую свій рейтинг ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. І наступною на черзі буде Avowed. Я думаю, що це буде шедевр, тому що жанр цієї гри ел ге бе те кю плюс. Особисто я думаю, що це майбутнє ігрової індустрії. Без лишніх слів починаю проходження.
The world die and are reborn through the turning of the wheel in a cycle of reincarnation, watched over by
Еора – це світ, де смертні живуть, помирають і перероджуються. Перероджуються в дещо інше, в дещо нове, в дещо сучасне. І мені зразу викидає картинку уїбанів якихось. Що це за херня? Таку парашу я вперше в своєму житті бачу. Я створив Цирі, чи щось дуже сильно похоже на неї. Все, я готовий грати в Відьмака четвертого. Йомаю, оце срань господня, що це за мразь іде? Можна і вбити, це робота для Відьмака, та? Блін, чому графіка в цій гри така убога нахер? Я ніби попав в дві тисячі дванадцятий, що це за бред? Ого, ніхіра, це вона поїхала. Жесть. Я зрозумів, я зрозумів. Так, давайте подивимось, чи головний персонаж говорить, бо вона просто тупо втикає, як навіжена якась.
The name's Garrick, man.
Так, окей, зрозуміло, вона нічого не говорить.
Quarter blood, Grenadier and Flea.
Ого, ого, ніхера собі, заклацування бота пішло. Експелярмус. Авада Кедавра. Експекто Патронум. Вінгардіум Левіоса. Я получив нового компаньйона, оцю зміюку. Ого, почалась крута катсцена. Ніхера собі, неочікувана стріла. Пристрелили. Все, <laughs> нарешті ця гра завершилась. Щось показують, я перероджуюсь. Я душа. Мені відкривається нова межа реальності і простору. Я бачу бога трави. Марихуани, походу. Вона так кончено говорить. Клітка, паніка, відчуй біля нас, жопа ананас. Отаке от щось. Ми тебе відправимо назад, вона каже. Але тільки один раз. Ну відправляй, йопересете, давай. Я повертаюся назад у світ живих. Да, та, угу, ручками подьоргаю. Я не можу повірити, ти жива!
When they dragged you to Liviana's clinic, I...
Жесть! А як ти відчуваєш себе? Блін, що ж би сказати, йомаю, тут цілих шість варіантів. І кожен із них не має ніякого сенсу. Що ж, я знаю, що у тебе в стрілу всадили. Ми доберемося до правди. Хлопці, йопересете.
I'm glad to finish it, but...
Якого біса я тут забув? От оцей от говорить, якщо що. <laughs> Що ви мені скажете, нахера ви сюди приперлись? Мені треба вбити асасінів, які на мене напали. Це брехня, люта брехня, не вірю.
I promise this to trap and they wouldn't need much of a reason to go after an Imperial
Та будь ласка, поможи. Ну добре, добре, покажи мені сцену битви, де все відбулося, і я все зарішаю.
when you're still alive.
Дворф-лучник. Вперше таке бачив в своєму житті. Все відбулось саме тут, бачиш, кров моя лежить. Я би стріляв от звідти, бачиш, от показує долбоєбу. А та, да, от в ту башню треба йти. Йдемо, глянемо, що там таке. Я все тепер зрозумів. Ми на місці. Я, наприклад, нічого не зрозумів. Бо ти долбойоб, ти в свою пику бачив, що ти зрозуміти можеш. О, бачите, звідси от стріляли, ніхто навіть нічого не прибрав, стріла залишились, яд залишився. Можливо, вбивця просто ідіот. Ми зайшли в данж, тут переховуються асасіни, які вбили мене. Я знайшов крутого боса. Тупорила камера крутиться як кончена. А, ти жива? Я так і знав. Він пристрелив тебе з лука, а я тепер кажу, що ти жива. Я ж тебе вбив.
Що ти вибрала в діалозі, я навіть не встиг прочитати. Не знаю, як відповідати. Боже, блін, цей вибір, я вже задрався. Коротше, атакувати нахер. Що за... Да, да херачим їх задовбало до біса. Получай, лох. Він взагалі не відчувається. Получай ще раз. Тепер супер крутий удар. На нахер. Все, я його захерачив. Я помстився за свою смерть. Я ніби пройшов гру. Два рази вже, походу. Чувак просто зник переді мною, нормально. Тепер по сюжету мені потрібно дізнатися, куди мене голос в голові кличе. Почалась катсцена! До нас зайшов якийсь мужик. Нічого собі, оце демон. І що? Це вся катсцена? Та, це вся катсцена. Наскільки на неї потратили? Мільярд? Мільярд доларів? Мені голос в голові говорить, щоб я тримався від того створіння подальше. Нічого вона адекватного не сказала і просто пішла. Блін, ця катсцена, вона геніальна. Ми переходимо на наступний рівень цього дебілізму. Так, тільки ми не знаємо, що нам потрібно робити. Скажи щось. Сказав щось. Ніхера собі, оце так інфа. Дуже шкода, що ніхто її не дізнався. І та, і нахера я до сих пір з вами ходжу, я тупо не вдупляю, якого біса. Яка в мене мотивація? Та, я до тебе теж прикріпився, бо так. Що ж, ти ще нічого не сказала, ти як там? А, третій варіант відповіді. Це дійсно цікава інформація. Дуже шкода, що її знову ж таки ніхто не дізнався. Що ж, рухаємось далі по сюжету. Ще не рухаємось, ще діалог. Ще почекайте, ще, ще не рухаємось. Зараз, зараз. От зараз, зараз, от, от зараз точно. От після цього. От після оцих от чотирьох. Oh my fucking god! Оце так штука. <laughs> Це додатковий квест. Добре, давайте перевіримо, наскільки цікаві тут додаткові квести. Прикинь, мені треба вазу, знайди мені вазу. Вона знаходиться ось там на краю карти за, за вишкою. На неї ж треба буде вилізти, все, давай, удачі. О, я знайшов вазу, забираю. Дякую, що повернула мені мою вазу. Excuse me, це все? Та, це все, більш нічого не треба. Це такий квест був. Прикольний. Що оце за рухи в цих ботів? Чому вони так типашуться до мене? Це так убого виглядає. Оце така вода? Серйозно? Оце вода? Головний сюжет відчувається так, ніби я ходжу по якихось містам і просто допомагаю рандомним людям з їхніми проблемами. Роби щось, щоби щось. Для чого? Щоби наше. Якось так. Я отримав нового компаньйона тільки що. От цю от дівчину. Вона мені допоможе дізнатися те, що я не можу сам дізнатися, про те, що я навіть не знаю, що я маю дізнатися. Настільки глибокий сюжет. Я зрозумів, у чому заключається сюжет. Мені, як головному персонажу, потрібно зупинити розповсюдження от оцієї от хвороби. Це коли в людей на лиці ростуть гриби. О, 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 я бачу це гамно, я це бачу. Що він від мене хоче і нахера це все? Це дуже загадково. Оцю херню звати Сападал. Запам'ятайте на все життя. Вдруг присниться, будете знати, як звертатись. Все, я маю знайти цю штуку і звільнити її. Я зрозумів. Ці люди говорять мені, що нам потрібно знайти сад. Саме там знаходиться той бог. Так, пацани, нам треба знайти сад. Ви знаєте, де сад? Не знаємо, де ми сад.
А ну почекай, може ми знаємо, де сад. Зараз запитаємо самих себе, почекаємо. Де сад? А ну кажи, давай швидко. Я не знаю, де сад, я вообще без поняття. Я поняв, можна піти звідси. Якщо чесно сказати, то сюжет цієї гри дуже очевидний. Нам потрібно, типу, вилікувати світ від оцього гамна, від оцих грибів. Але оцей бог, який сидить в мені, він і є богом цих грибів. Але ми, як гравці, про це ще не знаємо. Просто така спонтанна фігня мені в голову вскочила. Я ненавиджу оці карти з туманом війни. Взяти карту з Відьмака третього. Ти приходиш в нову територію, ти бачиш абсолютно все. Ага, а що це за місто? Піду сюди. От оце що за гамно? Іди хер зна куди, шукай хер зна що. Просто наскільки тут кончено ходять боти. Коли їм потрібно розвернутись, вони зупиняються отако, розвертаються і далі тако прямо, прямо, прямо. Зупиняються, треба розвернутись. Отак от. Опа. Це гра дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона коштує дві тисячі гривень. Як ж воно все убого виглядає. Ось оце от графіка дві тисячі двадцять п'ятого року. Сучасні ігри просто божественні. О, яка сцена, катсцена почалась. Скільки на неї потратили, як ви думаєте? Думаю, трильярди доларів. Ніхера собі, що це таке? Що відбувається? Йо-моє, нічого не сталося. Ого-го-го-го. І це мені щось типу дало, я зрозумів. Але всі вогники вже погасли. Блін, тільки в катсцені вони були. А далі бюджету не хватило їх запалити. Ось там той сад знаходиться, в який нам потрібно. Саме там фінал гри, а значить я направляюсь туди. О боже, що вона робить з цим дворфом? Вона мішає нам пройти до того дерева. Катсцену зараз покажуть, якусь класну, да? Ні, показалось. Чому ці зомбі проти мене? Вони же ж від мого бога, якого біса? І ці воїни, чому вони проти мене? Ця баба тільки що їх била, блін. Копняками, типу, я не шарю логіки. Пішов нахер. Добиваю. Здохни. Все, я виграв. Ще ж нормально ми її вдули, да? Цю дерев'яну штуку. Все, рухаємось до дерева, звільняємо Ісуса Христа, та й все на тому кінець. Душа моєї душі, як ти мене знайшла, питає в мене камінь. Оцей камінь мені говорить знищити Бога, якого я хочу звільнити. Але чому? Але чому я це маю зробити? Він мені говорить, що цю інфекцію грибну породив той Бог. Ось чому вона має померти. Блін, тут сюжетний поворот за сюжетним поворотом, то стільки інфи дають. А я не знав. І що? І що мені тепер робити? Це вже вісімдесятий по списку такий. І тут якась типу епічна битва відбувається, але ніхіра не епічна. Так, це сто двадцять шостий вже по списку. п'ятсот вісімдесят третій повалений. Крута катсцена почалась. О, це бот іде, жесть. Хитає її. От, роби крок, давай. Ого, фуф, оце робот. Долбойоб. Ніхіра собі. Оце крута анімація. Напевно, витратили п'ятсот тисяч доларів на неї. Можна тебе вже звільнити, я ж задрався. Блін, вона ще щось пояснює, якусь херню. Ми такі невинні. Ми так хотіли щось. Нам було так самотньо. О боже, мені насрати, можна вже звільнити тебе. Це ще не кінець. Мені ще кудись треба йти, чи що? Ого, це анімація. Бот в шоці, дивіться, йомаю.
Щось вийшло? Що відбувається нахер? Нічого не понятно. Що за тупа катсцена? Що це має мені дати? Якщо коротко, то той бог зупинив хворобу, і люди заражатись нею більше ніколи не будуть. І це мені просто сказали в цьому діалозі. Настільки це епічна подія була. Зараз ще має бути якась фінальна битва. Все, це фінальний бос? Блін, а як ти жива? Ти що, охеревша? Получай, дурапа. Получай нахер. Бум нахер. Получай. Опа. Де друга стадія, ніхера собі, вона воскресла тільки що. Полежи, відпочинь, кончене створіння. Опа. Ого, третя стадія, о, нічого себе. Ще п'ята стадія, та? Окей. Оп. <laughs> Це саме важливе, що треба було зробити. Вбити цього скелетона. Вона насправді, виходить, дуже добрий бог. Отакий от поворот сюжетний. Подивіться, які тут нахер тексти треба слухати. Короче, все класно. Всі жили в мирі і щасливі. Avowed. X, давайте ікс тридцять два. Дрррр. Можна попрощатися з цією грою. Це була класна гра. Зараз би заплатити дві тисячі гривень, щоб поїсти гамна. Звучить як вигідна пропозиція.